Андрій, я б хотіла тобі подякувати за своє щасливе дитинство, за всі ці моменти, коли ти був поруч, коли твоя підтримка мене зігрівала, давала йти вперед. Ти був найкращим братом, який заклав мені принципи, з якими я йду по життю. Навіть якщо весь світ був проти, він був за мене за. Він вірив в мене як ніколи. Я була сама щаслива дитина в цьому світі, бо мала найкращого брата. І досить часто стикаюся з непорозумінням, чому він саме найкращий. Тому що я відчувала цю турботу, підтримку. Він був моїм щитом в цьому світі. І коли я його втратила, я наче опинилася зовсім спустошена, зовсім спустошена. І половина мого серця зараз знаходиться в землі. Перші кроки до військової служби розпочалися в нього в університеті, коли він вступив до військової кафедри. А тоді, на той момент, у мене і в нареченої брата горіли вуха. <laughs> Горіли вуха, наскільки він горить цією справою. Він постійно про це говорив. І найближчим часом хотів піти до армії, але так сталося, що війна внесла свої корективи, і він пішов на війну. 24 лютого розпочалася війна, а 25-го він уже стояв біля військкомату. На той момент його не хотіли брати. Сказали, що так як була велика масова активність людей, його відправили і сказали почекати трішки. 26-го він знову їде в військкомат, і вже на той момент його мобілізують. Ми плакали, ми його зупиняли, але ми розуміли, що він нас не послухав. От він був впертий, він стояв на своєму, він розумів, що без нього ніяк, що країна в біді, і він як і за свою сім'ю, так і за країну піде відстоювати наші кордони, відстоювати незалежність. Він служив в 108-й бригаді 203-го батальйону територіальної оборони. Спочатку військова кафедра йому надала звання молодшого лейтенанта, і в процесі служби він дійшов до лейтенанта. Командиром взводу він став від початку.
Андрій мало чого розповідав, він нас беріг. Реально він нас беріг, і всі повідомлення, всі дзвінки, була одна єдина фраза: «В мене все добре. У мене все добре, нічого не відбувається, все нормально, не хвилюйтеся». Але ж коли він перший раз приїхав після нуля, я його не впізнала. Я його не впізнала, тому що це наскільки інша людина. В свої 25 він змінився на обличчі років на 35 і також змінився своїми думками років на 35. Він одного дня мені зателефонував і сказав, вийшов з нуля і зателефонував: «Я хочу зробити Даші, своїй дівчині, пропозицію». Його відпустили на 3 дні десь до нас. Це був останній раз, коли ми всі його бачили. І він зробив їй пропозицію, і вона сказала так. І, казалось би, повинно це все закінчитись якимось хеппі-ендом, але, на жаль, через 10 днів після пропозиції ми дізнаємося, що він безвісті зниклий, а згодом, що загиблий. 6 числа ще Андрій був на зв'язку і писав своїй нареченій, що у нього все добре, що вона передала нам. 7 числа нам вже телефонують і питають схвильованим голосом, що з Андрієм, бо він не виходить на зв'язок. Тоді я почала знаходити всіх можливих родичів, побратимів його, так як самих побратимів, на жаль, не зовсім добре знала. Лише з часом потім віднайшла їх. Почала обдзвонювати, і всі казали: ми не знаємо, тримайтеся, готуйтеся до найгіршого. Тоді нам військкомат приїхав і вручив сповіщення про те, що Андрій, виконуючи бойове завдання, зник безвісті. 9 вересня 2022 року ми з'ясували, що телефон його вийшов в мережу. І тоді буквально все змінилося в нашій уяві. Ми все ж таки, він живий, живий, видихнули, починаємо йому писати, можливо, тобі потрібна допомога, починаємо дзвонити, на слухавку ніхто не бере. Ми писали, і ці повідомлення прочитувалися, але на них не йшла відповідь. Ми зрозуміли, що телефон не в його руках. Телефон, на жаль, у ворога. І декілька днів нам не відповідали. І лише 10 числа, 10 вересня, нам мамі відповіли. Написали: «Здравствуйте, ваш сын погиб, соболезную».
На восьмий місяць його пошуку я зв'язалася з слідчим. Слідчі повідомили, що звільнили територію, на тому місці є тіла і, ймовірно, є тіло вашого брата. Запитала, скільки очікувати ДНК. Нам давали прогнози на 2 місяці, але це затягнулося до 6 місяців. Прийшов документ, і я не вірила і запитала, скільки відсоток співпадіння. А вони кажуть 99, 9, 9 і 9. І тоді мир просто рухнув. 11 листопада 2023 року нам лише вдалося його гідно поховати з усіма почестями, як потрібно. І я дуже вдячна Богу, що в нас з'явилася така можливість, і що зараз, коли дуже важко, є до кого прийти. Ми і досі переживаємо це все. Це не можна сказати, що біль з часом проходить. Ти вчишся жити з цим болем, але біль цей не проходить. І навіть зараз, згадуючи всі ці моменти, у мене розривається душа і мені дуже болить. Ця іграшка є в двох екземплярах. Перший екземпляр був у моєї похресниці. Так як Андрій повинен бути хрещеним батьком цієї дівчинки, наших спільних друзів, я подарувала в знак того, що хоч він так і не став хрещеним батьком, він завжди буде поруч з нею і буде найсильнішим оберігом для цієї маленької принцеси. А другу іграшку, ось саме цю, я замовила для себе як символ мого дитинства, як символ того, що він завжди поруч.